Усім привіт!
Привіт.
І перед початком цього відео я хочу щиро подякувати кожному, хто привітав з днем народження. Я всім безмежно вдячна. Мені дуже приємно було читати коментарі. І дякую тим, хто скинув <laughs> гроші мені на подаруночки. От, і ми щось обов'язково з вами придбаємо. А зараз ми з Владом йдемо по справах. А знаєте, по яких справах? О, Влад, дивися. Прибрали. Хтось ділянку собі придбав, чи все просто зніс, не знаю. От, по яких справах ми йдемо? Ми йдемо знімати другу частину про водійське посвідчення, фінальну, заключну. І що? Ідемо знімати. Ще хочу розказати вам те, що на цьому тижні я провела вдома 3 дні через хворобу. Я ходила до лікаря, мені виписали антибіотики, мені виписали всякі спреї для горла, для носа. От, я трохи полікувалася і потім на четвертий день сходила, мені виписали ще вітамінчики для укріплення імунітету. І потім я поїхала на роботку. Да?
Да.
От, так що, отакі справи. Дякую всім, хто бажав мені скорішого одужання. Дякую, я одужала. <laughs> Майже там трошечки залишилось, звичайно. Ну, а так, все гаразд. Зараз ідемо з Владом в центр. Скоріше за всього, підемо на вал. Минулого разу ми були... Де ми були?
На П'ятницькій.
Да, ми були на П'ятницькій, а сьогодні йдемо, скоріше за всього, на вал. От, і по дорозі купимо щось собі тепленьке, щоб не змерзнути, поки будемо знімати. Спитають, то чого не в якісь приміщення, ну, типу там якийсь заклад, тому що там скрізь є музика. От, тому туди нам не можна. Отак. Ну все, ідемо на місце. Ну що, ми відзняли для вас другу частину, яка вийде в середу. Да? Вийде в середу. І ви її подивитесь. <laughs> А ми зараз з Владом будемо йти з валу. На вулиці сьогодні холодно. От, тато казав, що має бути десь до обіду вже сонечко, але в нас пішов взагалі сніг, тому я щось не дуже надіюсь на появу сонечка, тому що все затягнуто, бачите. От, зараз підемо, скоріше за всього, на зупинку і поїдемо додому, тому що все ж таки холодно. От, а якось хворіти мені більше не хочеться. Давай підемо сюди. Нас все одно туди йти. От. Так що Зараз на зупиночку. Треба буде сьогодні або завтра сходити в манікюрний магазинчик. Спитаєте, навіщо? А я вам відповів. Мені подарували дівчата на роботі сертифікат манікюрний магазинчик. Так що піду щось собі купляти. От. Тому так. Тож, не будемо зараз мерзнути, морозити собі ручки, а побіжимо на зупиночку. А, ви вже бачили нігті. Я знімала відео для вас. Так що якось так. Все, на зупинку біжимо, біжимо. Ну що, ми вже приїхали на район, йдемо додому. В тролейбусі поки їхали, так відігрілися. От. Холодно сьогодні доволі. Завтра, Влад каже, буде не тепліше, і, в принципі, весь тиждень буде холодно, а потім вже потепліше. Хочу сказати за розсаду, що <laughs> тато каже, можна вже її висаджувати, вже скоро вона буде квітнути. От. Ну, а так, взагалі, добре вона росте з цією LED-підсвіткою, тому що замовляла, що то LED-підсвітку саме для розсади. От. Так що гарнесенько, гарнесенько росте то діло. От. Що ще хочу сказати? Що мені подарували? Мені подарували, Влад подарував наушники AirPods. От. Фотка ось що буде. Потім батьки подарували мені ліхтарик, LED-ліхтарик, щоб нігтики мої сушити, я хотіла. От, мені подарували. Хочу сказати, до речі, що це новинка, тому що вона не вийшла нещодавно від ДНК цей ліхтарик. І капець. От. Хрещена подарувала стіл, подарувала мені ще орхідею. От. І подружка мені з Одеси прислала термос, свічечку і такий ванний набор. От. Так що, якось так. Мені батьки сказали, що вони ще замовили, що ще. Тільки не знають, коли воно прийде. От. Так що це ще не все. От.
Отак, якось так. Зараз біжимо додому, будемо грітися. От, а далі буде видно, будемо що робити вдома, щось робити. Чи потім, може, кудись ще сходимо, але тепліше одягнемося. Не знаю. Так що якось так. Тож, побачимося трошечки з вами пізніше. І так, зараз з мамою разом. Що мама? Йдемо в Голлівуд. Там дискаунт, дещо треба купити. От, все ж таки купувати всякі манікюрні штучки будемо з вами завтра. От. Так що сьогодні ми так, трохи по справах, по справах, а купувати будемо завтра. От. Я взяла з собою сумочку, ви бачите, вона в мене просто постійно сповзає. От. Та нехай вже висить, мама. Все одно впаде. От. Бо вона щось така якась слизька, слизька тіпіха. <laughs> І все. У мене з іншою якоюсь сумочкою та сама. А, з шопером. Та сама біда була. Вона постійно скользко була. От. Так що якось так. На вулиці не потеплішало і сонечко не вийшло. От. Я вже хочу весну. Я нереально хочу весну, щоб було вже тепло, бо я вже не можу від цих холодів. І байдуже, що тільки один день. А я вже все, втомилася від них. Ні, ну взагалі, зима тепла. Ну, відносно вона тепла. Але мені все одно не до вподоби. Все сіре, все якесь ніяке і все. Так що не дуже, не дуже. Все, вже потрібна весна-літо. Отак.
Знаєте, я от взагалі хочу сказати, от, що я дівчинка, <laughs> але не завжди прям мама. Авто їде. Ти не бачила навіть.
Я доходжу, потім дивлюсь туди-сюди.
Йде. Да, ти не подивилася. Так він же летить. Він же ж, розумієш, на гальма не тисне.
Я ще не проходив. Я ще не проходила, я тільки дивилась.
Машина велика. Так от, я дівчинка, але знаєте що? Мені цього року хочеться бути дівчинка-дівчинка. Знаєте, це як? Це там суконьки, це там спідничечки. От. Минулого року я теж хотіла бути прям дівчинка-дівчинка. Інколи вдавалося це зробити, інколи я ходила в сукнях, правда?
Угу.
Ну що,
Десь раз чи два.
чого? А от то, що я купила таку з відкритою спинкою, чо раз?
А, ну, раз.
Я на роботу їздила і гуляти ходила.
Ну, добре. Ну, тиждень.
Ну, який тиждень?
Ну, все.
Ні, і ще я не тільки в тому платічку ходила. Знаєте, я знайшла раритетне <laughs> плаття, сукню. Вона такого блакитного кольору і там льон, здається, в
Це яка тут на петельках?
тканині. Да.
Ну, да, Лена.
Ляна. От я хочу, можливо, в цьому році її вигуляти, тому що ми, от, щоб ви розуміли, знаєте, от в чому заключається дівчинка.
Вигуляти.
Купити плаття і декілька років його не носити. Щоб ви розуміли, ми реально ні разу, ні я, ні мама його не вигуляли. Скільки років пройшло? Ну, тому що, по-перше, воно на мене було тоді велике, коли купували, да?
Ага, на мене
На маму <laughs> воно довге, а зараз я трохи підросла вже не така малявка. Ні, звичайно, я не прям висока. Хто не знав, мій зріст 1,64 м. От. Я чекаю, я дивлюсь по сторонам.
Я теж дивлюся.
Так от, 164. А коли купували то платтячко, я була меншою. От. І більш струнка. Да. Да, я тоді...
І зараз, ну так.
Ні, ну чого? Я 3 роки назад важила 47 кілограмів. Зараз не скажу. <laughs> Секрет. Таємниця. Ну, трохи більше, трохи більше.
Мені здається, я знов починаю червоніти. Фух, все. Ідемо, значить, в магазин, поки я не сказала ще <laughs> якусь зайву інформацію, <laughs> яка вам не потрібна. Отак.
Комусь цікаво.
Да, комусь цікаво, не потрібно мене тут. Коротше, все, відключаємось. Ми вийшли з дискаунту, купили те, що нам потрібно було. Зараз будемо бігти додому. І потім що? Відпочивати. Влад з татом вдома серіал дивляться. От. А я... В мене є ще справи, які мені потрібно зробити. От. Поки не розкажу, що я роблю, чим я займаюся, але потрібно дещо. От. Да, знову таємниця, мама каже. Ну, щось типу того. Просто поки не хочу казати. От пізніше.
Завтра той магазин.
То я навряд чи сюди піду, скоріш за всього, в центр. Тому що в центрі там магазинчик трохи більший, вибір більший, а тут мало асортименту. Да, бо мені он в той магазин Be-Beauty сертифікат подарували. І тут маленький вибір всього, тому поїду, скоріш за всього, на Україну. Ото там, на зупинці. Так що то вже буде завтра. А зараз йдемо. Що? Так багато пташок. Вам видно? Бачите, скільки їх? Так ще вище. І летять. А ну да, що б їм ще робити? Зараз. Ого, скільки їх багато. Реально немало. Ну, я вам не порахую скільки, але більше сотні. Більше двох сотень. Я думаю, трьох. Десь півтисячі. А так, <laughs> на око порахувала. Отак, плюс-мінус ще 100.
Он вже відлітають вони потрошку, тому вже точно я прям не порахую. А так хотілось, так хотілось. Вон там теж кружляють, бачиш? То там, то там. Коротше. Все, біжимо додому грітися, бо в таку погоду, знаєте, дуже сильно не походиш. От. Так що таке. Я вам казала, що я хочу тепло? Казала, але повторю ще раз, я хочу тепло.
Вже скоро.
Вже було, як його, стрічення. Коротше, весна з зимою зустрічалися. <laughs> Це як мені на роботі дядя Толя казав, що зустрінуться, вип'ють і розійдуться. <laughs> Жах. От. Так що так. Що, біжим, біжим, біжим. Ну що, буду я тоді з вами прощатися, бо ми все ближче і ближче підходимо додому. От, тому обов'язково підписуємося на канал, ставимо вподобаєчку, пишемо коментарі. Не забуваємо, що не забуваємо? Ділитися цим відео зі своїми знайомими, друзями, родичами, сусідами, котами, собаками. <laughs> З усіма. От. Нехай не стає більше. І що? І всім до нових відео, до нових зустрічей і пока-пока!